Вітаю вас, діти! Сьогодні, 20 березня, відзначається День Землі. Але в календарі міжнародних свят існує два дні Землі. Перший, який відзначаємо сьогодні, приурочений до Дня весняного рівнодення, 21 березня. Рівнодення – це коли день і ніч стають однаковими або рівними. Відбувається це саме весною, коли після довгого зимового сну пробуджується уся природа. А другий святкується 22 квітня. Перший має миротворчу спрямованість, а другий – екологічну. Колись, дуже-дуже давно, у великому всесвіті народилася наша планета і дали їй гарне ім'я – Земля. Земля дуже раділа своїй красі, її зігрівало лагідне сонечко, поливали теплі дощі. На землі від тепла почали з'являтися рослини, вони дарували землі свою красу та приємні аромати. Планету почали заселяти дивовижні тварини та добрі люди, які брали у землі все, що вона їм дарувала. Але потім люди перестали піклуватися про планету, почали ображати тварин, засмічувати ліси, водойма. Наша планета гірко заплакала. Але ми їй, діти, не дамо сумувати і допоможемо повернути красу. Для цього потрібно запам'ятати правила поведінки в довкіллі. Не забруднюй повітря. Не забруднюй водойми. Прибирай після себе сміття. Сортуй сміття. Не розпалюй в лісі багаття. Не ображай тварин. Висаджуй рослини. Врятуємо планету разом. Краса нашої планети в наших руках. Діти, пропоную вам вдома розмалювати нашу землю та надіслати свої роботи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!